Дорога моя громада, маю за честь сьогодні вітати вас із потрійним святом, із Днем Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем Козацтва. І саме головне свято сьогодні – це День захисників і захисниць України. В непростий час доводиться нам сьогодні працювати, в непростий час нам доводиться жити і зустрічати свято. Але свято, воно буде ознаменоване обов'язково нашою перемогою. Маю за честь стояти біля державного прапора, біля прапора, який переданий із фронтів нашої держави Україна. Це один із тих прапорів, як знак вдячності від наших захисників і захисниць за ту допомогу, яку надаємо ми сьогодні, підтримуючи їх морально, матеріально, фізично. Ціною свого життя вони сьогодні захищають нас з вами. Я бажаю, аби Матір Божа своїм покровом покрила наших хлопчиків і дівчаток, наших синів і дочок здоров'ям, саме головне – миром. Вони витримають, ми переможемо обов'язково. Ворогу не буде місця в нашій державі, коли на кордонах її, на її захисті стоять такі мужні, потужні і патріотично налаштовані люди. Я бажаю, аби дух козацтва був у наших серцях тут, в тилу, на мирній території нашої держави. Ми переможемо обов'язково. Спасибі всім, хто долучився до того, аби наблизити нашу перемогу. А вона буде обов'язково. Слава Україні!
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, настільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, що зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближає день перемоги, України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, настільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.